У Житомирській загальноосвітній школі номер двадцять шість останній дзвоник зустрічали усією шкільною родиною, щоправда, без випускників.
В цьому році відмінили дванадцятирічне навчання, і наші, особливо десятикласники, дуже раді з цього. В цьому році вперше наша лінійка без випускного одинадцятого класу. Але святковість цієї миті абсолютно не зменшена, бо для дев'ятсот п'ятдесяти трьох учнів нашої школи сьогодні свято, свято останнього дзвоника.
Якщо першокласники раділи довгоочікуваним канікулам, то старшокласники розцінювали останній дзвоник як початок нового етапу життя.
Це, напевно, трошки і радість, тому що літо попереді, але чесно, я буду сумувати, і от якщо чесно, тому що, по-перше, попереду екзамени, по-друге, тільки в останні дні навчання я зрозуміла, що тут люди, яких я дійсно люблю, з якими мені дійсно було весело і з якими я дійсно буду сумувати ці три місяці літа.
Попереду у всіх випускників дев'ятих класів ще підсумкова атестація. Голова обласної ради Йосип Запаловський побажав учням гарних результатів. Педагогів відзначив грамотами, а школі подарував спортивний інвентар та принтер.
Вам, дітям, дуже повезло, що ви навчаєтесь в чудовій двадцять шостій школі. Це школа, яка є взірцем не тільки в нашому місті, а в нашій Житомирській області, тому що тут працює чудовий педагогічний колектив.
Майже на сто двадцять п'ять тисяч школярів області чекає улюблена пора літніх канікул. Дехто сьогодні завершує свій навчальний рік, а на декотрих чекає здача іспитів, а після них – доросле життя.